Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Маршрутка врізалась у стовп, після чого перекинулась. ДТП сталося вранці у Шевченківському районі Запоріжжя. Водій-пенсіонер відволікся. Постраждав сам, як і сім пасажирів. Серед них 13-річний хлопчик. Люди у лікарні. Зруйновано 25 будівель. За добу росіяни майже півтори сотні разів обстріляли прифронтові громади Запорізької області. Поранення отримав 23-річний житель Новояковлівки. Вчора депутати Запорізької міськради зібрались на сесію. Більше 50 мільйонів гривень виділили на допомогу військовим, 53 мільйони на облаштування укриттів і ще 40 на підключення пересувних котелень для медзакладів. Гроші на допомогу військовим тепер можуть виділяти із депутатського фонду. Ще 150 питань порядку денного розглянуть згодом. Росіяни хочуть збудувати залізничний шлях з Криму через Запорізьку та Донецьку області до російського Ростова. Вже почали зводити залізничний міст біля села Гранітне на Донеччині. Та в ЗСУ на це свої плани. У Дубовому гаю вчора горіла покинута будівля. Пожежу гасили 13 рятувальників. Постраждалих, на щастя, немає. У магазинах тимчасово окупованого Бердянського району з'явиться продукція з Чувашії, той самої, де нещодавно вдвічі збільшилась кількість порушень при виробництві продуктів харчування. Так Росія налагоджує життя в окупації. 9 вимушених переселенців розпочали у Запоріжжі власний бізнес. Ще понад 300 ВПО отримали ваучери на навчання, щоб освоїти новий фах. За допомогою у пошуку роботи переселенці можуть звернутися до обласної служби зайнятості. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.